Протоколи з мокрими печатками. Дані цих протоколів, вони не сходяться і вдвічі менш, ніж дані, які вже на Центральній виборчій комісії. Чому ми зараз на сьогоднішній день прийшли і побачили таку гарну річ, коли протоколи вдвічі уменьшаються. Ми хотіли вияснити, чому, і подали скарги перерахувати ці протоколи. Також такі ж самі випадки зараз проходять по всім дільницям. Процес затягування дає можливість фальсифікувати протоколи, фальсифікувати голоси. І е, тут ми бачимо на цих протоколах, що голоси опозиційних партій, вони набагато менш, але партії влади набагато більш. Чому?
Скільки тут от ви втратили, порахували?
Е, ну, ми можемо подивитись. дев'яносто два, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять голосів є у, у партії «Удар», але зареєстровано на е, дільниць, дільниці тільки дев'яносто п'ять, тобто майже вдвічі.
Угу. Щодо кандидата-мажоритарника від вашої політичної сили, також є претензії по цьому окружку?
Е, також багато претензій було, але для того, щоб не змагатись, щоб не переміг представник партії влади, наш мажоритарщик всі скарги взяв, відмовився від всіх скарг. І на сьогоднішній день представник, щоб не перерахували, представник партії «Батьківщина» має всі шанси виграти. Тому ми співпрацюємо, допомагаємо в різних дільницях для того, щоб представники опозиційних сил мали найбільшу підтримку і мали шанси виграти.